А це гібридна форма Калугіна сто дев'ята. Оце дивіться, яка красива гроночка. Сосковидна, така э, красного цвета. Ну, тоже дуже сильно підмерз куст. Оця гроночка, видно, позже пошла. Вона ще повисе, <laughs> а тут ось последня ще зелена, ще, ще немає близько. Тобто, отакі реалії. Оце сто дев'ятий, цю гронку сніму, бо вона, якщо буде ждати остальних, вона перевисить. Ну, я тут знизу візьму одну ягодку. Ось така ягодка. Угу. Така желейна. Шкурка легко разрывается. Ну, нормально. Такої е, сладості, як нектані перед цим, тут немає, ну, бере видом. Гібридна форма сто дев'ять. Може, є названня, я її не знаю. Калугин. Так, это подарок Никополя. Но я не любитель перечесывать. Що є, то є. Фактически рукава його поодмерзали. Оце зверху, може бути, воно одна гронка. Та й та я бачу, вже почти заізюмилась. Там багато чого вже пропало. Оця гронка так взагалі ні к чорту не годиться. Так, в общем, те, що, звісно, від землі і воно підгинуло, тут питань немає. Тобто, о, рідко що коло землі, це да, такий, щоб дуже сильно устойчивий сорт був, щоб його було там все ідеально. Поэтому йому це прощається. Отож, отут наверху, наверху і тут уже половина ягод увявшихся, это, конечно, не. То есть я подарок э, Никополю прививку вже різав уже давно. А оставив корні собственні. Дуже зробили хорошу йому рекламу. І лозу розкупають, ну чого, хай поживе тоді, раз так. Ну, вкусовые качества тут выше крыши. Ніяких питань нема. Тут шикарнейший мускат, красива розова ягода. Но если сравнивать, мне, конечно, конфетка в этом плане больше нравится, она больше устойчива, чем, чем этот, ця форма. В моїх умовах, ну, може, ще поживе який годик, другий, а так, наверное, перспективи в себе я її не бачу. Ну, вот така вот красива розова ягода должна быть. Ну, Ну, на де-факто те, що є, то є. Подарок Нікополя сьогодні двадцяте серпня, його зараз повністю сріжу, почищу і піде на базар. Вот это вот подарок Никополя, почищенный и уложенный в ящик. Понятно, что он еще, он должен быть вот такой розовый полностью, но я снял, потому что він возле земли, э, буде дальше гнить, и я его не збережу. Так что пока сохранив то, что есть. Так, на вид он, конечно, красивый. Ну, що є, то є. Підмерз дуже сильно. Подарок Нікополя двадцять один двадцять. Подарок Нікополя сьогодні двадцяте серпня. А це форма писанки. Ну, не получивши названня, щось двадцять один двадцять вісім. І вона до мене прийшла від Максима з Одеси. І у нього вона получилась прекрасніше, і я от на даний момент не нарадуюсь. Тобто, якщо подарок Нікополю підмерз дуже конкретно, то це, як не странно, видержав. Хоча ягода така ж сама по формі, як у е, подарок Нікополю. І тут довольно-таки приятний мускатик. Да, є. Уже семечка коричнева. Так що вже визрів основательно. Хоча он, я бачу, одна гронка не дуже окрасилась, но що є, то є. Буду різати повністю. Піде вместе в одну компанію з подарком Нікополя. В общем, ця форма о, мені сподобалась краще, ніж подарок Нікополя. Сьогодні двадцяте серпня, двадцять один двадцять вісім. Это конфетка писанки. Ну, что я могу сказать? Конечно, она должна быть вот такая, вся розовая, красивая. Ну, я вот уже підійшов до кустика, а тут вона сладюща, а окраса, як не странно, немає. Я не буду затягувати, наверное, я все-таки її теж сріжу, не буду ждать, поки вона покраснеє хрустом, сладюща. Какой-то оригинальный привкус есть. Ну, что я могу сказать, если тут все в порядке. Буду резать, потому что вона тут коло землі, значить, если буду держать дальше, то можу не вберегти. Конфетка сьогодні двадцяте серпня, я його быстренько срізаю. Конечно, в других вона вже давно пішла на ринок, а в мене, ну, якось так, дуже сильно примерзла і потім вот это возле, возле землі, біля землі відбила. Конфетка сьогодні двадцяте серпня.
Так, это кольє імператриці. Ну, шикарніший виноград. Він уже почав перевісити. Ось кончики трошечки. Наверно, трошки видно, коли я поливав, трошки почали підтріскувати. Ну, зато впечатляє, яка ж все-таки ягода. Я оцю чуть-чуть з дефектом сорву. І сочна, така желейна, ну, вкусно, обалдеть, вызрела. Это по максимуму. Кольє імператриці — це одна гроночка. Да, шикардос. Що буде далі, побачимо. Кольє імператриці сьогодні двадцять перше серпня. Це богема загорулька. Ну, що можна сказати? Висить прекрасніше. Тут з хрустом ягода, довольно-таки приятний мускат. Ну, мене в цьому сорті що напрягає, що в його, ну, може, примерзла хрінь. Ну, в мене не було такого, щоб в нього було шикарний урожай. Постоянно які-то недобори. Ну, і, і на даний момент, ось считай, отам, ну, всього чотири гроночки, отакі, о, грам по чотириста, а може й триста. Ну, ягода, конечно, красива. Но вкус тоже обалденный. Ну, мало урожай на моих условиях. Ну, попробую на той год, може, несколько лоз оставлю і подивлюсь, може, все-таки покаже, що то реальне. Ну, хромає урожайність в моїх умовах. Хоча бачив я відеоролики, де він нагружений по максимуму. Ну, а в мене отак. Богема сьогодні двадцять перше серпня. Так, це Тріумф. Тріумф писанки. Отака от ягода, не дуже крупна. Ну, я б не сказав, що він перегружений. Ну, звісно, лоз мало. А гронок нацеплялась чималенько. Я в цьому році я ж казав, що я залишав все, що на ньому зав'язалось на винограднику, не нормірував ні один сорт. Все, що є, і все, все в торбу. Ну, ось зараз одну ягодку візьму. Мускат. Мясистая ягода. Ну, что-то наподобие пестрого. Ну, где-то, может быть, некоторые гронки чуть-чуть круп-, более крупной ягоды. Вот як тут ось. То есть перспектива в него есть. Ну, просто этот год, що є, то є. Так, Тріумф сьогодні двадцять перше серпня, я його зрізаю. Як на мене, непогана форма. Ну, дев'ятнадцять бе дев'ять, более оригінальна форма. Тут вона кругла, що-то у мене получилась. Тріумф двадцять першого серпня.